Кінець літа насичений українськими традиціями та релігійними святами. 1 серпня віряни відзначали перенесення Чесного Хреста або ж святкували так званого Маковія чи Медовий Спас. У цей день віряни несли на освячення до храму мед, мак і воду. А вже сьогодні, 6 серпня, святкують одне з найважливіших християнських свят – Преображення Господнє. У цей день віряни згадують про те, як Ісус Христос явив свою божественну силу перед учнями на горі Фавор.
Після довгого навчання апостолів Христос з Петром, Яковом та Іваном підноситься на гору і там переображається перед ними. Це видіння не триває довго, триває якийсь обмежений час, але воно має на меті властиво показати цього Ісуса прославленого вже. Таким Він показується своїм цим трьом вибраним учням.
З часом це свято переплелося з традиціями, пов'язаними із завершенням літа, збиранням врожаю та освяченням плодів. Як зазначає священник, це частина аграрного циклу, періоду, коли достигають фрукти та інші земні плоди.
Люди собі пригадують, що ці дозрівання, вони припадають на певні свята. І з цими святами пов'язані були певні чини освячення цих, значить, дарів, які люди, значить, отримували. Інші речі, що щось не можна їсти чи можна їсти, це вже є, звичайно, що видумки суто людські, вони не базуються ні на яких текстах, вони не знаходимо ніяких слідів у церковній традиції цих речей.
Ікона Преображення – одна з перших у християнстві. Саме з неї бере початок уся традиція іконостасу. Також ця подія стала відповіддю на пророцтво, яке Ісус виголосив до апостолів.
Важливе у цьому святі є то, що ікона Переображення, отже, є взагалі першою християнською іконою. До цього свята, також до цієї події Переображення, є прив'язана властиво пророцтво, євангельське пророцтво. Христос каже до апостолів, що є деякі з тут присутніх, які не зазнають смерті, допоки не побачать Царство Божого, яке прийде у своїй славі.
З роками свято Преображення почали пов'язувати із завершенням літа та дозріванням плодів. І хоча в Писанні немає прямої вказівки на освячення яблук чи меду, українці зберігають цю традицію як символ вдячності за врожай. Люди й досі збираються до храмів із кошиками яблук, винограду, меду і букетами. А завершить цикл Горіховий Спас. Це народна назва церковного свята перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа, яке цьогоріч відзначають 16 серпня. Цього дня освячують горіхи, хліб із нового зерна.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.